Шановний, у вас явне отруєння нікотином. Але ж, лікарю, я не курю. Шкода, це дуже ускладнює діагноз. Ми ніколи не забуваємо тієї послуги, якої нам не надали. Лікарю, у мене цей, ну як його? Ну той, коли забуваєш. Ви маєте на увазі борги? Оголошення. Незрівнянна красуня, блондинка з чудовою фігурою познайомиться з непривабливим чоловіком для підкреслення власної краси. Лікарю, допоможіть, у мене борода не росте. Так нічого дивного, ви ж жінка. Що? Я ще й жінка.